Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Напередодні у столиці Саудівської Аравії в Ер-Ріяді Олександр Усик і в поєдинку реванші зумів перебоксувати Тайсона Ф'юрі. Нагадаю, що за підсумком 12 раундів усі три судді віддали перемогу українцю тричі по 116-112. А штучний інтелект також присудив перемогу Усику. Звичайно, його думку не враховували, але все ж скажу, що нарахували 118-112 розгром британця. Як ви бачите, поруч в екрані в нас є Лос-Анджелес на зв'язку. Тарас Шелестюк, бронзовий призер Лондонської олімпіади, з яким ми і проаналізуємо поєдинок реванш між Усиком та Ф'юрі. Кажу тобі привіт, Тарас, і слава Україні!
Героям слава, всім привіт!
Ну і вітаю тебе з перемогою, зрозуміло ж.
Вітаю тебе з перемогою всіх українців, тому що це був класний бій і дуже крута перемога.
Ну, просто феноменальний результат, зважаючи того, що людина в абсолютном стала в напівважкій вазі, тепер в королівській, і двічі вдалося побити Тайсона Ф'юрі, який до цього, в принципі, в ринзі не зазнавав поразок. Отже, щодо циганського короля, от після бою він заявив, що результат поєдинку – це різдвяний подарунок для українця Усика. От скажи, будь ласка, чи хоча б на секунду в тебе закрадалися сумніви у перемозі Усика? Ну, можливо, там у стартових раундах, що йому не зможе він виграти в Тайсона?
Ну, перед поєдинком була така думка, тому що Тайсон Ф'юрі виглядав дуже сконцентровано, він змінив трохи свою команду, він виглядав настроєним, не таким, як в першому поєдинку, де він дурачився, де були сумніви, тому що перший бій 8 раундів Тайсон Ф'юрі провів впевнено, і він вів поєдинок, у нього багато чого виходило. Але коли почався цей поєдинок, матч-реванш, то, а вже ж перший раунд Сані треба було, Олександру треба було приноровитись до нового Ф'юрі, тому що він проробив багато роботи в тренувальному таборі, і вже після стартових двох-трьох раундів було зрозуміло, що Усик виграє цей поєдинок. Хоча поєдинок буде дуже напряженим, як воно і вийшло.
Окей, от нагадаю, що на церемонії зважування британець показав найбільшу вагу у кар'єрі, в принципі, коли він виходив на ринг, це був понад 127 кілограмів. І от логічне запитання, на що розраховувала команда британця задавити українця в клінчах, нокаутувати до середини бою. Який був план А з такою от вагою? Відверто неповороткий був Тайсон.
Ну, дивись, можна отнять там 4-5 кілограмів легко, тому що він зважувався в штанах, в куртці, в кепці, там, що у нього там було ще в карманах, і це кілограма 3-4 можна знімати. Так що це супер важка вага, вони так можуть зважуватися. Я думаю, що він набрав там плюс там 5-10 кілограмів, щоб бути більш потужним, щоб удари більш потужними. Але я думаю, що це йому завадило в цьому поєдинку, тому що ми можемо бачити, що після десь 8-9 раунду він втомився носити на собі ці додаткові кілограми, і останні раунди, особливо там 9-й, 10-й, Усик почав більше насипати, виглядав більш легким на ногах, а Тайсон Ф'юрі виглядав вже втомленим. І я думаю, що це, можливо, це зіграло, а можливо те, що він багато пропускав ударів по корпусу теж.
До цього ще питання повернемося, як вдалося Усику пробратися до живота, до корпуса Ф'юрі. От цікаво, твоя думка, зі старту поєдинку Тайсон намагався тримати Усика на дистанції, використовуючи джеб. Начебто на це ставила команда британця. От цікаво, чому не спрацювало?
Ну, не спрацювало, тому що команда британця і Тайсон Ф'юрі працювали над своїм планом A, планом B, і також команда Олександра Усика працювала над своїм планом. Вони розуміли, що в першому поєдинку Олександру було важко проходити цей джеб, особливо перші 8 раундів. І потім після пропущеного удару від Ф'юрі, коли Саня потряс його, то тоді йому стало набагато легше, і він вже контролював поєдинок. Але Олександр провів дуже гарну роботу в тренувальному таборі, і от эти, що в першому поєдинку, що в другому, тройки від Шульги, коли ти б'єш, починаєш переднє, потім живот зліва і опять переднє. У Сані це проходило що в першому поєдинку, що в другому. І Тайсон Ф'юрі не знайшов, і його команда не знайшли, як вирішити цю задачу від цієї комбінації, тому що вона проходила практично постійно. Це така одна із коронок комбінацій у Шульги, і над якою ми працювали ще коли були в олімпійській збірній, і ми працювали до чемпіонату світу, от ці троєчки, і до Олімпійських ігор. Так що Я думаю, що просто Олександр провів дуже добру роботу в тренувальному таборі, щоб нівелірувати цей джеб від Тайсона Ф'юрі.
Окей, просто мені цікаво, от Джошуа, коли поступився Олександру Усику, також дуже добре готувався в тренувальному таборі, вийшов і знову не зміг впоратися із українцем. Після цього Тайсон, помітно, що в першому поєдинку він не надто був підготовлений, корчив гримаси, а от до другого дуже серйозно підійшов, ну, людина завдала йому першої поразки у кар'єрі. І що не спрацювало? Чи просто Усик настільки швидкий, що з ним, супертяжем, складно впоратися? От просто більшим хлопцям вони за ним не встигають.
Ну, дивись, Тайсон Ф'юрі провів дуже, дуже класно бій, дуже потужно. Він провів бій краще, ніж перший поєдинок, але і Усик вирос після першого поєдинку. Вони зробили висновки і зробили роботу над ошибками. І, ну, просто Олександр Усик на іншому рівні зараз. Він Джошуа, другий поєдинок, дуже потужно виступив, але все одно програв за очками Олександру. І Тайсон Ф'юрі. Я думаю, Тайсон Ф'юрі був розочарований після поєдинку і казав, що він виграв там на 3-4 раунди, тому що коли ти підготувався, наприклад, найкраще у своєму житті до поєдинку, ти відчував себе, що ти віддав всього себе в тренувальному таборі, віддав всього себе в бою і все одно поступився, хоча ти Gypsy King, це тяжко сприйняти. Але, ну, Олександр не тільки то, що він швидкий, це один із його козирей, інше, що він психологічно силен в ринзі, і також у нього є потужний удар, і він фізично силен, він може витримувати в цей темп всі 12 раундів. Так що у всіх аспектах Олександр превзошов Ф'юрі, і я розумію, чому Ф'юрі був засмучений після поєдинку, що навіть у топ своїй формі, що він готувався, він там не дурачився, нічого не балагурив, і все одно він програв, і все одно не зміг взяти реванш у Олександра.
Тарасу, дивися, якщо порівняти перший бій і поєдинок реванш, то під час дебютного протистояння із Олександром Усиком Ф'юрі працював другим номером. Свідомо, несвідомо, а от зі старту цього бою в Ер-Ріяді, який відбувся напередодні, він намагався зайняти центр рингу, завоювати його. Просто спочатку це вдавалося. От як думаєш, якби він обрав тактику номер 2, грати другим номером, це б більше користі принесло проти Олександра Усика чи ні?
Слухай, ну це цікаве питання, тому що не зрозуміло, як би повів себе Олександр Усик. Я думаю, він так би вижидав, давив би першим номером, але мене, коли я дивився бій, що я думав, що Ф'юрі буде налягати на джеби і аперкоти, тому що ці аперкоти в першому поєдинку дуже турбували Олександра. Але в цьому поєдинку всі аперкоти, які він кидав, проходили чи в блок, чи Саня уходив від них уклонами. І це може сказати, що теж заслуга тренера і тренувального табору Олександра Усика, що вони провели таку роботу над всім, що може запропонувати Тайсон Ф'юрі. Ось. І я думаю, що навіть якщо б Ф'юрі боксував другим номером, Саня би знайшов би ключик і спокійно би виграв цей поєдинок теж. Просто він був на голову вище.
Ну, якщо говорити мовою антропометрії, то на голову вище був Тайсон Ф'юрі, але за класом то точно Олександр Усика. От цікавлять шорти циганського короля. Чого він боявся? Ледь не до сосків вони були підтягнуті. Ти от, коли ми з тобою просто паралельно спілкувалися, не в ефірі, ти розповідав мені, що він завжди так б'ється. Але я зауважу, що були й поєдинки, коли він опускав їх настільки низько, що просто звисало пузо. А тут він, ну, відверто, ну, так високо підтягнув.
Ну, всі порівнювали його, коли побачили ще до бою з Астерікс і Обеліксом з мультика.
Так, до речі, так.
Там, <laughs> да. Так, смішно. Але, думаю, можливо, те, що і в першому поєдинку йому удари по корпусу приносили йому damage. Я думаю, що він натягнув так, ну, там, після якогось раунду і спустили йому шорти трошки, то, ну, тому що зовсім он по корпусу не можна бити. Я не знаю для чого, тактично, чи просто він так вирішив, щоб якщо рефері там, що Саня буде бити по корпусу, трохи нижче, рефері будуть зауваження Усику робити. No idea, чому він так зробив.
Окей, з цим ми розібралися. От, якщо не помиляюся, то в перерві між сьомим і восьмим раундами у куті Усика пролунало наступне: бити прямими лівими. І нагадаю, що до цього йому вдалося все ж таки пробратися до живота Тайсона Ф'юрі, працювати по корпусу. І з чим пов'язаний цей прямий лівий? Не лише, я так розумію, з опущеними руками Тайсона Ф'юрі, який вже не працював в блоці, бо боявся ударів в живіт.
Угу. Ну, слухай, для Шульги прямий лівий – это грозное оружие, і У Сані він проходив і в першому поєдинку багато ударів. Якщо подивитися навіть нарізки, то у нього і джеб по корпусу, і лівий по корпусу проходив. І коли ти б'єш лівий по корпусу, то потім легко вже переводити джебом в голову і добивати суперника. Так що це робота по етажам дуже, дуже важлива з суперниками, які вищі за тебе, тому що тобі треба, щоб вони опускали руки, і коли ти їх часто б'єш по корпусу, то руки самі по собі вже опускаються, і легко тоді переводити удари на голову. Тоді буде більше вірогідності, що суперник опустить руки, і ти можеш його зацепити хорошим ударом по голові. Так що, як я і казав, що у Сані були і план А, і план Б, якщо б щось не спрацювало, і вони підготувалися до цього бою потужно і не глядячи на те, що Ф'юрі був в гарній формі. Я думаю, Ф'юрі в багатьох ще в всіх в суперважкій вазі поб'є в такій формі. І Ентоні Джошуа легко, причому і Дюбуа поб'є він легко, але просто Олександр з командою підготувалися на іншому рівні.
Окей, от після подвійної перемоги над Джошуа та Тайсоном Ф'юрі, от скажи, будь ласка, на твою думку, чи є сенс Усику, в принципі, продовжувати кар'єру? Нагадаю, що після фінального гонку в ринг вибіг Даніель Дюбуа і вимагав реваншу за поразку у 2023-му. І Усик начебто погодився, хоча помітно от мені було, що Олександр просто виснажений і відповідає: ну окей, ну хочеш реванш, то хочеш, але ж ми паперів не підписували, тому нічого офіційно не затверджено. І отже, після бою легенда британського боксу Леннокс Льюіс стверджує, що тепер Усик може робити що завгодно, навіть повісити рукавички на гвіздок. Це як один з варіантів. Твоя думка, зважаючи на те, що в січні вже 38, нагадаю, буде Олександру Усику.
Слухай, коли Дюбуа вийшов на ринг, то потім Саня Олександр взяв мікрофон і він сказав, що хто організовує Туркі Аль-Шейх, right? Що зробити мені бій з Даніелем Дюбуа. От, будь ласка. Так що я думаю, Леннокс Льюіс правильно сказав, Усик може робити все, що завгодно, він може піти і повісити рукавички на цвях, але для мене бій з Дюбуа він виграв два рази у Тайсона Ф'юрі, два рази у Джошуа, один раз у Дюбуа. І реванш з Дюбуа зараз має сенс, тому що у нього титул IBF, який звільнив Олександр Усик. І було б круто провести бій чи в Лондоні, чи в Саудовській Аравії за ще один раз за абсолютного чемпіона світу, Усику стати триразовим абсолютним чемпіоном вже, і на цій ноті, як абсолютний чемпіон світу, завершити кар'єру. Це до нього ніхто не робив, і це було б дуже, дуже значимо для Олександра Усика, для України і для всього боксу. Тому що ми пам'ятаємо, що Леннокс Льюіс після бою з Віталієм Кличко, коли він був чемпіоном, він зрозумів, що йому тяжко. Він той бій виграв і закінчив кар'єру. Але ніхто не закінчував кар'єру в статусі абсолютного чемпіона світу. І це було би 6 перемог над англічанами і 6-0. Якщо б наша українська збірна футболу так би добре грала, то б ціни їм не було б. І тоді можна завершити кар'єру в наступному році, провести ще один великий бій, і було би круто. Но все залежить від Олександра Усика, від його, як він себе почуває, чи є в нього запал боксувати, і це йому вирішити і команді, але я не думаю, що він після цього бою, це був його останній поєдинок. Я думаю, що один чи два поєдинки він ще проведе, тому що він казав, що хоче провести бій на НСК Олімпійському, то я думаю, бій з Дюбуа, можливо, він завершить кар'єру, звільнить пояси, а коли закінчиться війна в Україні, то він забере стадіон і проведе свій прощальний бій на НСК Олімпійському.
Ну, будемо сподіватися, що це трапиться якнайшвидшим часом і так, наступний бій в наступному році Олександр Усик саме проведе на НСК Олімпійський.
В наступному році.
Мені не важливий суперник, думаю, тобі також. І перемогою завершив цей бій.
Так, бо
Можливо, навіть не в статусі абсолютного чемпіона світу, бо він вже був із цими всіма пасками, добровільно відмовився на користь Дюбуа. Окей, завершуючи кейс і огляд ось цього поєдинку, який відбувся напередодні в Ер-Ріяді, під час поєдинку, після нього і до бою існувала теорія, що організатори цього івенту спробують поставити ставку на трилогію і могли б присудити нічию цьому поєдинку. Чи закрадалися у тебе такі підозри, зважаючи, що це просто шалені гроші? Нагадаю, що лише за бій реванш Олександр Усик отримав гонорар у 114 мільйонів доларів.
Так, і організатори цього турніру теж казали в інтерв'ю десь: Усик, я хочу трилогію, так що не зіпсуй мені трилогію. Але я думаю, що у них є і план А, і план Б. Якщо б виграв Ф'юрі, вони б зробили трилогію. Як виграв Олександр Усик, я думаю, вони зроблять ще один бій з Дюбуа. Або Дюбуа зроблять з Ф'юрі, або Ф'юрі з Ентоні Джошуа. Так що, ну, у них багато варіантів. А вже ж після таких слів, коли ти кажуть в прямому ефірі, у багатьох закрадало, що якщо там Тайсон Ф'юрі пройде весь поєдинок, то можуть віддадуть нічию, або віддадуть, якщо бій буде близький, перемогу Ф'юрі, тому що ми багато в боксі бачили результатів, коли один боєць виграє, а перемогу отримує інший. Але мені подобаються ці поєдинки в Саудовській Аравії, тому що, ну, от я не пам'ятаю за всі ці роки, скільки вони там уже боксують і проводять шоу, щоб якийсь поєдинок далі не так, як він пройшов і закінчився.
А з чим це може пов'язано бути? Тобто в Сполучених Штатах Америки є ймовірність того, що засуджують на користь одного із боксерів, а в Саудівській Аравії цього не.
І в Штатах, і в Європі, і в Англії, а в Саудовській Аравії, ну, я думаю, що там не стоїть питання грошей, там грошей вистачає, і я думаю, що вони іменно за спорт, ну, вони полюбляють бокс, вони полюбляють класні поєдинки, топові поєдинки, і вони хочуть, щоб їх організація з тим, що, ну, хто був найкращий в поєдинку в цей вечір, тот і отримає перемогу. А якщо ти програв, нічого страшного, наступного разу можеш виграти. Так що мені подобається це, і я сподіваюся, що вони будуть так також продовжувати, і не буде результатів, які там багато обсуждають в боксі, коли там один виграв, а віддають там місцевому боксеру чи чемпіону, хоча він програв і бій був не такий і навіть близький. Так що я думаю, це пов'язано просто з підходом, і що там вони більше за спорт і за чесну боротьбу.
Ну і тепер до твоєї кар'єри, Тарас. Нагадаю, що ти востаннє виходив на ринг навесні 2022 року, і от зараз заплановане повернення. Відбудеться, нагадаю, боксерський вечір в Монреалі канадського 30 січня, і бій буде розрахований на 10 раундів. От скажи мені ексклюзивно, будь ласка, чи вже відоме ім'я суперника?
Ми ведемо перемовини з двома суперниками, так що оба топ 100 боксреку знаходяться, буде гарний поєдинок, і я не можу дочекатися, залишилось 6 тижнів, я вже в тренувальному таборі з вересня місяця, тому що я планував бій, ми планували провести бій в цьому році, і в листопаді, в грудні вели перемовини з промоутерами, і вдалося домовитись на січень в Монреалі, Канада. Поєдинок пройде там же, де проходив мій останній поєдинок в 2022 році. Я цього промоутера знаю, там класне шоу, класне казино. І я сподіваюся, що багато українців в Канаді, які живуть, приїдуть мене підтримати, тому що останнього в минулому поєдинку якраз був бій, коли почалась тільки війна, 2,5 тижні було дуже тяжко боксувати, але дуже приємно, і канадці підтримали, і приїхали українці підтримати, так що я сподіваюся, що зараз приїде більше людей підтримати і повернення з перемогою, і повернення в топ-15, в топ-10 рейтинга після цього поєдинку, і рухаємося далі до мети стати чемпіоном світу.
Ну, абсолютно боліватиму за тебе і думаю, так також боліватимуть всі українці, бо чим більше українських чемпіонів світу, тим краще. <laughs> І чим більше ми всі позабираємо. Окей, Тарас, і цікавить ще одна тема – ймовірність повернення Володимира Кличка на боксерський ринг. І нагадаю, що ходили такі чутки в пресі, і після цього не виключив начебто свого повернення в інтерв'ю Роману Бебеху Володимир Кличко на ринг. В 48 років чому він хоче повернутися? От нагадаю, хто нас дивиться, слухає, бо хоче побити рекорд найбільш вікового чемпіона світу, а поки що ним залишається Джордж Форман. Як ти думаєш, чи варто повертатися Кличку молодшому ринг і кого за суперники обрати?
А чому ні? Я думаю, що коли Володимир закінчив кар'єру і коли Джордж Форман став чемпіоном світу, то я дивлюсь за Володимиром, він завжди підтримує форму, завжди добре виглядає, веде здоровий образ життя, і я думав, що він може повернутися, щоб тільки заради того, щоб побити рекорд Джорджа Формана 48-49 років, щоб стати чемпіоном світу.
Мені подобається ця ідея, я думаю, що він повернеться в ринг, і це буде круто. Якщо він стане чемпіоном світу, то це буде просто вау.
Це просто в голові не вкладається, але судячи із форми Володимира Кличка, він начебто і готовий повернутися, і зважаючи його на боксерський інтелект, IQ, то він може багато кого перебити, хто зараз знаходиться, до прикладу, в топ-10 найвищого дивізіону в суперважкій вазі. Ну, це моя особиста думка, думаю,
Так, ну я думаю, що він і Дюбо може виграти, ну, в залежності, як він підготується, і Дюбо може виграти, і багатьох, і, можливо, він візьме реванш у Ентоні Джошуа, ну, такого Ентоні Джошуа, який вже пробитий Олександром Усиком, то можна бити і можна вигравати. Ну, я не здивований, що Кличко думає над поверненням, і я думаю, що цьому теж от этот сезон в Саудовській Аравії, який зробили, то це сприяє, тому що вони можуть заінтересувати Володимира Кличко для повернення, і вони можуть зробити цей поєдинок. Американські промоутери не зможуть зробити цей бій, зацікавити Володимира. Але в Саудовській Аравії, я думаю, це буде круте шоу. А також, якщо я не помиляюсь, то Бернард Хопкінс, так, він був в middleweight, в середній вазі, чи в якій він був чемпіоном в 50 років виграв, якщо я не помиляюсь. От, так що для супер важкої ваги 48 років, я думаю, це ще можна багато, багато шуму навести, особливо коли ти тримаєш себе в добрій формі.
Ну, будемо сподіватися. І, до речі, нагадаю, хто поруч знаходився із Володимиром Кличком, сидячи у віп-ложі на поєдинку Усик Ф'юрі. Це був Леннокс Льюіс. І мені отак згадалася історія, думаю, от би ще й Льюіс повернувся, чому б і ні? І от відбулася би якась, якщо це не титульний бій, то хоча б виставковий. Помста брата за те, що Льюіс не дозволив Віталію Кличку провести бій реванш, а завершив кар'єру. Нагадаю, що трапилося, якщо це в Лос-Анджелесі 2006 року. Якщо мені четвертого.
Ну, Льюіс виглядає старший і не в такій формі, як Володимир Кличко, так що я не думаю, що Льюіс повернеться, особливо з тим, що я думаю, що він дуже може все взвесить, і тому що він завершив кар'єру, коли зрозумів, що йому вже тяжко, то зараз він не повернеться навіть для виставкового бою. А от Володимир Кличко в професійному бою він наведе шороху і може, якщо він повернеться, то я думаю, І може стати чемпіоном світу, якщо Дюбуа ще буде тоді чемпіоном, або коли Олександр Усик звільнить пояса, і він може взяти якийсь із чемпіонських поясів, провести бій. Ну там немає нікого, якщо там тільки Тайсон Ф'юрі, ну я думаю, вони будуть зводити з Тайсоном Ф'юрі зараз. Але вони можуть зробити це, не виключаю, навіть без титулів, реванш Володимир Кличко, Тайсон Ф'юрі. Це можливо, коли цим займаються промоутери Саудовської Аравії.
Будемо сподіватися. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість з самого ранечку в Лос-Анджелесі проаналізувати поєдинок практично абсолютно чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Нагадаю, що і в другому поєдинку Олександр здобув перемогу. Так, не відправляв британця в нокдаун, як попереднього разу у травні, але здобув переконливу перемогу, <laughs> чого не можуть визнати як в ринзі британця, так і сам британець, і також його промоутери. Це був Тарас Шелестюк, людина, яка зуміла завоювати у Лондоні бронзові медалі на Олімпіаді. Також з вами був Юрій Гаврищак. Побачимося на оцій от платформі і вболіваємо за українських боксерів. За Тараса також. Дякую тобі, Тарас.
Дякую.